Всім привіт! З вами Палич. І зараз я з вами поділюся думками про четвертий лот на аукціоні Бабаху, а саме fv215b 183. Як завжди, все чітко, без води і клікбейтів, тому підписуйтесь на канал і ставте лайкосики. Бережіть свій час, не дивлячись на цю всю воду. І так, бабаха, на момент запису відео конкурентної ставочки ще немає. Її вивели, до речі, дуже багато, як на мене, 20 тисяч штук її вивели з мінімальною ставкою 175 тисяч чистого досвіду. Це, в принципі, непогана така ставочка мінімальна, так скажу. Але знаючи наш народ, все-таки ми її накрутимо, цю ставочку. Ну і вангування, оці всі прогнози, це неблагодарна штука, але все одно попробую угадати, так би мовити, рекомендовану ставку в районі 250-260 тисяч вільного досвіду, знаючи, які нас люди не жадні, скажімо так. І, в принципі, все-таки Ліон вільний досвід таки потягнув. Але все-таки, думаю, народ попереводить вільний досвід. Не зря ж у нас Wargaming сьогодні дав акцію на перевод вільного досвіду, дав голду. За голду перевод вільного досвіду, да. Тому, я думаю, наші багаті люди не жадні, таки підкрутять трохи ставочку, і ціна там 250-260 тисяч буде. І я не здивуюся, якщо навіть до 300 тисяч добіжить, тому що це бабаха. Це оці плюхи, які інколи вилітають по 2000 і більше урону. А якщо ще ти ще й підпалиш цією тичкою, там взагалі космічні цифри демеджу з тички залітають. Це просто, не знаю, це нереальна махіна. Тому давайте ще бистренько пробіжимося заразом, так би мовити, зробимо гайдецький невеличкий по цьому тунчику, по цій бабахі. І так, дивіться. Я її називаю читерська збірка на бабаху. Чому читерська? Є два варіанти збірочки з досилом, вентилем і приводами-наводками з інструкцією на приводи наводки. В принципі, я її інструкцію тільки на бабаху цю ставлю, тому їх у мене доволі таки достатньо в ангарі. І дивіться, в чому же ж її прикол цієї всієї читерності? Відкриваємо польову модернізацію. Так, ховаємо вебочку. Тому, як вона в мене прокачана, дивіться. Тут беремо міцність до шасі і збереження набраної швидкості. Те, що нас ставлять на каточки, це набагато нам приємніше. Да? Менше ставлять на каточки, це добре. Тут беремо до швидкості зведення. Обов'язково. Далі беремо огляд, нам ті 6% не риба, не м'ясо, там тому що маскировки у нас і так немає. Далі вибираємо ми опять-таки плюс 4% до швидкості зведення. Те, що там мінус 15 від розміру кола зведення після пострілу, воно нам не потрібно, ви це прекрасно розумієте, да?
Але ми беремо швидкість зведення. Да, ми жертвуємо швидкістю заряджання, але нам потрібна швидкість зведення. Бабаха — це не той танк, який должен грати від ДПМ. Це той танк, який должен стріляти рідко, але супер точно. І останнє у нас це 2 км швидкості назад. Це дуже важливо. Відкатувати нам завжди потрібно буде на цій техніці. І все це, дивіться, все це в комплекті з вентилем. У мене тут боновий стоїть, ви можете поставити собі іншенький, да? З вентилем боновим, приводами наводки і з інструкцією дає нам час зведення 2 секунди і 34. 2,34 секунди час зведення. Це дуже швидко. І в чому виходить весь прикол? Як ви знаєте, лампочка спрацьовує за 3 секунди. 3 секунди, а в нас час зведення 2,34. Тобто ми стоїмо десь там на ПТ позиції, світиться якийсь танк, переводимося на нього і зводимося. І поки в нього лампочка спрацює, поки він починає назад їхати, ми практично вже звелися. Розумієте, в чому прикол? Ми практично вже звелися. Там чуть-чуть дозводимося, або навіть таку невеличку полувертуху закидуємо. Нам головне, щоб танк силует попав, це ж бабаха. І даємо постріл. І це дуже-дуже ефективно виходить. І дивіться, по поводу збірочки є два варіанти. З досилом це для городських карт. З досилом для городських карт, де потрібно буде ви їх викатувати, там десь дати пухімки, там менські, оці всі, да. І де ми будемо грати більш-менш в упорі. У нас, до речі, броня в цього танка насправді таки є. Інколи навіть ягу відбиває, на секундочку, так що до броні ми потім перейдемо вже потім, да, після зборочки. З досилом, опять-таки повторю, це городські умови, да, там ці всі. І якщо ми збираємося карта чисто кемпить, я думаю, можна поставити навіть зборочку з прицілом. Жертвуємо досилом, да, різниця у нас по КД 3 секунди. З однієї сторони, вроді і багато, да? А з другої сторони, вроді не так і багато. Бо, опять-таки, повторюсь, бабаха — це не той танк, який ДПМ, це той танк, який має зробити один влучний постріл з пробиттям. Тому час зведення плюс точність нам таки в пріоритеті над перезарядкою. Да, десь в кінці боя ми можемо не додати один постріл за того, що довше заряджаємося для ДТП, це да. Але, як правило, ну, в більшості випадків нам потрібно все-таки робити, стріляти рідше, але точніше. От такі от варіанти зборочки я вам рекомендую. Дуже прикольно виходить. Бабаха зводиться просто дуже швидко. 2-3-4. Це на секундочку швидше, ніж деяких танчиків, так би мовити, особливо совєтських тяжів на фоні недавнього стрімчанського по К2. Так що такі діла. І дивіться, давайте подивимося по поводу броні.
ВЛДшка 220, там під кутами, отако щось ромбуючи, залітає в ЛДху, відбиваємо, НЛД, понятно, картон, понятно, боки картон. Можна трошечки пробувати від борта грати на цьому танчику. Акуратненько, ніжненько можна від борта грати. Чуть-чуть, потихенечку. І сама основна фішка — це отут у щочки в нас, да? Оці щочки в нас саме ці скосики, це доволі тут не, доволі такі приємні, да? Доволі приємна зведена броня, да, приведенка, так би мовити, говорячи суржиком, да. І ми оцими щось там танчимо. Да, тут вершочок у нас слабенький, да. Але знаєте, це ж гра тут, це ж Wargaming. Летить, якщо в хрестик не летить, то доволі таки буває і не пробивається ця бабаха. Інколи натанковуєш такі доволі, доволі цікаві, приємні суми, цифри. Якщо перейти так до статистики, глянути ефективність використання броні, то 486 середньо натанкованого. Небагато, але це нам робить, що у нас бабаха, виходить, має не 1940 хп, а по суті плюс 500 практично, да? Тобто ефективне ХП у нас приблизно виходить в середньому там 2500, 2400, да, плюс-мінус. Це такі, ну, різниця. На фоні тієї 4005, яка взагалі нічого не танкує, і яка всі фугаси все впитує, це такі значна різниця, я вам скажу. Да, в неї заднє розположення башні, це дещо нам ускладнює гру, дещо специфічну нашу гру робить, але все одно ми стріляємо дуже таки, дуже і дуже таки небезпечно. Забув вебочку включити. Ну, нічого страшного, да? От така от історія по цій бабахі. Повторюся, вангую приблизно 250-260 тисяч досвіду конкурентна ставочка, тому що танки таки доволі багато викотили. Рекомендації вам по збірці і прокачці польової модернізації я вам сказав, і я думаю, цей танчик, це один з тих танчиків, за яких можна поборотися, особисто моя думка. Можна було пожертвувати тим самим королем мавп, тому що аналог є 121Б, а от такого аналога, як оця бабаха, в грі немає. Прокачана далеко не така. Далеко не така прокачана. Плюс її нерфили, а цю не нерфили. От така от історія по цій бабахі, народ. На цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.